Сьогодні на уроці літературного читання ми з вами будемо читати оповідання Бориса Крикотіна, яке називається «Скрип». Що таке скрип? Це звук, який ми чуємо, коли скриплять, наприклад, двері або зломаний стільчик. Слухайте уважно. Учителька щось пояснювала. Всі уважно слухали. А Шуркові було нудно. Він ненароком натиснув ліктем на парту, а вона скрип. Шуркові сподобалося. І тільки вчителька одвернеться до дошки, як парта скрип, тільки клас затихне, а Шурко знову скрип. Тільки вчителька одвернеться до дошки, як парта скрип. Усі оглядаються, здвигають плечима, а здогадатися не можуть, хто скрипить. Лише Ганна Павлівна начебто нічого не помічала і спокійно вела урок. А зараз, несподівано сказала вчителька, нехай Шурко розкаже нам про те, що він сьогодні чув. Шурко встає і раптом скрип. Усі розреготалися, а Шурко почервонів і винувато опустив голову. Як Шурко поводився на уроці? Чому вчителька не робила хлопчику зауваження? Як ви гадаєте, чому Шурко почервонів і винувато опустив голову? Прочитайте самостійно слова в стовпчиках, які зустрінуться в цьому оповіданні. Прочитайте оповідання повністю. Дайте відповіді на запитання.